Привіт, розглянемо засувку підлокотника Hyundai Terracan. Вот так вона виглядає. Тут всередині квадратики по 6 мм, тут навіть більше. 6-7 мм. Тут у нас 18. Так, 16. Тут, не знаю, це розпорки чи жолобки. 3, 2, так, 14. Тут у нас 4 і 5, 3 і 5. 3 і 5. Так, у нас 25. Всього довжина 36,5. Тут у нас 35,5. Так, а тут у нас 41,2 або 3. Ну, якось так. Дякуємо за увагу.